Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас буде на огляді насос гідравлічний керма до автомобілів ЗІЛ та КРАЗ. Каталожний номер деталі 130 340 71 99 від виробника торгової марки «Сила». Оглядаємо пакування. Виробник «Сила». Каталожний номер. Без бачка. Вони існують з бачком. В даному випадку без бачка деталі. Оглядаємо. Цей насос розрахований на тиск номінальний 70 bar. Бачимо мастилі. Кожен, як затверджує виробник, кожен виріб проходить обов'язкове предпродажне тестування. Тому це мастило — це наявність цього тестування. Бачите, підшипничок, це якісна гайка, шпонка. Написано у нас торгова марка «Сила», каталожний номер. Так. Має гарантію 6 місяців дана позиція. В принципі, як на любу оригінальну позицію, 6 місяців гарантії. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео, попадете на карточку товару. Якщо потрібно з бачком, переходьте в каталог і обирайте її з бачками у нас. Ми є платниками ПДВ. До речі, в комплекті, бачите, шплінт іде. Тому, якщо бажаєте, звертайтеся. Всім гарного дня. До побачення.